Ну що ж, друзі, усім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім про застосунки, які вам допоможуть у навчанні. Оскільки зараз я студент, то я трохи шарю у цій темі і мені навіть можна довіряти. Відео буде корисним як для студентів, школярів та навіть тих, хто вже працює. Ці застосунки будуть для всіх платформ, тобто ви зможете їх завантажити як на macOS разом з iPhone, так і на Windows разом з Android. Ну що ж, почнемо. Перше, довольно звичайно, це нотатки, якщо у вас Apple, і Google Keeps, якщо у вас Windows плюс Android. Це звичайно нотатки, якими ви можете швидко користуватися і які синхронізуються з вашими пристроями. Тобто, якщо ви зробили якусь нотатку на iPhone, відкривши ноутбук, вона буде вже там. Так само працює і з Android, тільки через Google Keeps. А якщо у вас є ось такий розумний годинник, сюди ви теж можете поставити Google Keeps. І якщо на екзамені ви вже знаєте, які будуть питання, і знаєте на них відповіді, ви просто через телефон пишете в нотатках всі відповіді у Google Keeps, і тоді на екзамені ви зможете подивитися час. Котра зараз година, мені аж цікаво. Наступний застосунок — це в нас Notion. Notion — це нотатки, але нотатки у максимальному їх вигляді. Там ви зможете робити от все, що ви можете собі уявити, ви можете робити у Notion. І коли я казав, що все, що завгодно, я не перебільшував. Ви можете використовувати Notion як для власних потреб, таких як календар, створення задач, збереження ідей, планування справ, так і робочих задач, наприклад, вести статистику чи створювати бази даних. Також ви можете вести нотатки спільно з кимось. А якщо треба поділитися своїми записами, то це можна зробити у вигляді інтернет-сторінки. Ось я використовую Notion для універу. Під час семестра тут є посилання на пари, завдання та пошти викладачів, тим паче є віджет, що дуже зручно. Наступний застосунок, а точніше два застосунки, тому що вони дуже схожі, це Miro та FigJam. Я розповім про них на прикладі Miro, тому що особливої різниці між ними нема. Щоб завантажити Miro на ПК чи Mac, достатньо зареєструватися та натиснути сюди. На телефонах App Store та Google Play допомогу. У Miro ви зможете створювати віртуальні дошки, на яких можна розміщувати тексти, зображення, схеми, графіки та інші елементи. Використовуйте віртуальні дошки для збору ідей, створення майндмапів та розробки стратегій. Також можна спільно працювати над вмістом в режимі реального часу. Тобто це просто дошка, на якій ви можете робити все, що вам потрібно. Штучний інтелект вже дійшов до нас і спокійно собі працює. Саме я користуюсь Gamma AI, ChatGPT та Bard. Bard — це те ж саме, що і ChatGPT, але трохи, мені здається, краще. А Gamma AI для того, щоб робити презентації. Але є нюанс. Якщо ви робите тести за допомогою Bard або чату GPT, Будьте дуже уважні. Перевіряйте всю інформацію через сам Google, якщо є можливість. Тому що іноді відповіді на тести, не дуже вірні. Про чат GPT та Bard не бачу сенсу розповідати, бо, гадаю, ви і так знаєте, як ними користуватися. А ось Gamma AI дійсно цікава річ. Переходимо на сайт Gamma, реєструємося. Створюємо новий файл, генерувати, презентація. Далі на англійській називаємо наш проект. Тут ви можете редагувати теми, якщо вам потрібно. Далі обираєте будь-який стиль та тиснемо «Продовжити». Ви можете обирати будь-який дизайн та редагувати кожен слайд. Якщо на сайті це тяжко, то експортуємо все у PowerPoint і робимо це там. Все. Ну що ж, друзі, я вважаю, що на цьому відео можна завершити. Я вам розповів про усі застосунки, які я використовую. Сьогодні, до речі, вже 31 грудня, тобто новий рік вже сьогодні. Я хочу вас усіх привітати з Новим роком. Що для нас зараз найважливіше? Це, звісно ж, сім'я та здоров'я. Тому бажаю вам кріпкого здоров'я та провести цей новий рік у кругу своєї сім'ї. Також ви повинні пам'ятати, завдяки кому ми можемо провести цей новий рік у спокої. Тому ж, звісно, не забувайте про донати також нашим військовим, якщо у вас є родичі військові, теж їх привітайте. Ну що ж, дякую за перегляд, усім до зв'язку.